Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Детективи смутку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Ну, чому ти знову похнюпився? Запитала мама Тарасика. У садочку буде весело, от побачиш. Хлопчик і сам розумів, що в дитсадку цікаво. Можна з друзями погратися, побігати на дитячому майданчику, зробити яскраві саморобки з вихователем, послухати казки чи поспівати пісень. Але нічого з собою він вдіяти не міг, бо як би чудово не було в садку, там немає найголовнішого – мами. Саме за нею хлопчик сумував найбільше. Вже завтра я не плакатиму, щовечора Тарасик обіцяв батькам і ні на мить не сумнівався, що таки зможе з усмішкою залишитися в дитячому садочку. Проте щойно наставав ранок, і хлопчик виходив із дому, тримаючи маму за руку, підступні сльози самі починали котитися з очей. «Потоваришуй з кимось, пограйся з друзями», – запропонувала мама і поцілувала Тарасика. Хлопчик помахав на прощання рукою, з понурим виглядом пішов у групу та примостився на лаві біля вікна. «Ти теж додому хочеш?» Поруч присів Микита і поглянув на Тарасика сумними оченятами. «Дуже хочу, ледве сльози стримую». «Це в тобі сум сидить. У мені він теж засів. Як би його прогнати?» На якусь мить Тарасик замислився. І враз хлопчику сяйнула чудова ідея. О, нумо гратися в детективів. Це ж як? Знизав плечима Микита, але ідея Тарасика його зацікавила. Я вчора з татом дивився цікавий фільм. Там показували спритних і кмітливих слідчих, детективів, які вели розслідування. От і ми теж спробуємо. Будемо з тобою детективами суму. Уважно пильнуватимемо один за одним і щойно помітимо, що смуток підкрадається, одразу проганятимемо його. Як цікаво! Захоплено вигукнув Микита. Я знаю, як упізнати сум. Ось коли погляд невеселий або сльози на очах, це значить, що тобі сумно. А ще, коли плечі понурені і кутики губ опущені, бо всміхатися зовсім не хочеться, додав Тарасик. Мені ця гра подобається. Пропоную розпочати пильне стеження. Не дамо смутку псувати нам настрій.
Задоволені своєю блискучою ідеєю, друзі подалися гратися. І цілісінький день пильно, наче справжні детективи, стежили, щоби сум до них не наближався. А щойно помічали перші ознаки кепського настрою, миттю вигадували веселі розваги. Тільки-но Тарасику хотілося трошки засумувати, як Микитка пропонував будувати автостраду з конструктора. І хлопці із задоволенням бралися за справу. А коли Микитка починав хмурити брови, Тарасик розважав його загадками, які дізнався від дідуся. І Микитка веселішав, починав розмірковувати та робити смішні припущення. Коли надвечір батьки прийшли забирати діток додому, Тарасик і Микитка весело потиснули на прощання руки і пошепки домовилися, що завтра із чудовим настроєм підуть у дитсадок і знову гратимуться в пильних детективів. Друже, сум – така сама важлива емоція, як і решта емоцій. Абсолютно нормально сумувати, коли ми щось втрачаємо, розлучаємось з кимось, щось не виходить або щось болить. Спробуй виготовити разом з батьками пакуночок утіхи. Візьми красиву коробочку, мішечок чи великий конверт і наповніть приємними дрібничками, які викличуть у тебе радість і проженуть сум. Це можуть бути сімейні фотографії, улюблена іграшка, красиві наліпки, якийсь смаколик, іриска чи льодяник або сувенір з подорожі, а також приємні записки від батьків зі словами любові і підтримки. Щоразу, коли тобі сумно, діставай з пакуночка втіхи річ, яка покращить твій настрій і подарує теплу усмішку. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.